Рідне місто, як сильно люблю твою вранішню тишу, як бруківку заліпить холодний вишневий цвіт. Рідний Львів, місто мого кохання і мого дитинства. Перші кроки з тобою і перший з тобою зеніт. Знаю серцем тебе, знаю левів твоїх зажуру і секрети твої, де туристів не йде маршрут. В мене примхи такі ж, як у тебе, така ж натура. Знаєш, де б не була, моє серце з тобою тут.